Добрий день! Сьогодні тридцяте березня. Сьогодні я вирішила посадити сидерати. Сидерат гірчицю. Ось так вона виглядає. Бо гірчиця витримує заморозки. Зараз температура повітря в нас двадцять градусів тепла. Насіння гірчиці повинно прорости через три-п'ять днів при температурі від десяти градусів тепла. Є два способи вирощування сидератів. Це рядками, як я буду садити. Вон я вже поробила рядочки. Ось такі в мене рядочки. Ось так виглядає гірчиця. Це, це перший спосіб рядочками, а є, є другий спосіб, коли просто сієш на вологу, сієш насіння на вологу землю та загортаєш граблями. Після того, як виростуть сидерати, я їх сполю та на цій ділянці посашу кавуни або щось інше, а стебла з листями використаю як мульчу. Сидерат гірчиця захищає ґрунт від вивітрювання і пересихання. Взрихлює своїм корінням ґрунт, він стає більш пухким. Завдяки гірким ефірним оліям ця гірчиця здатна відлякувати шкідників. Гірчиця захищає рослини від грибка, її квіти привертають на дачу комах-запилювачів, вона позбавляє ділянку від бур'янів, її можна використовувати як мульчу. Ось така користь від гірчиці. Ось в мене така ділянка. В минулому році в мене тут росли сині, солодкий перець. Що ще в мене такого було? Кілька кущиків помідорів. А в цьому році планую посадити кавуни. Ось так я зробила ось такі рядочки. Пролила їх водою, тому що у нас дуже суха земля. Дощі були, але їх було дуже мало. Тому прийшлося пролити землю, потім просипати сидерати гірчицю, буду загортати. І коли я приїду На дачу на слідучу суботу чи неділю, я думаю, що вже моя гірчиця виросте. Подивимося, що і як буде. В минулому році я висаджувала сидерат гірчицю і фацелію і дуже була задоволена, бо земля стала м'якіше. Весною я прополола ці сидерати, фацелію, гірчицю, і земля була м'яка, пухка. Я була дуже-дуже задоволена. На цьому поки що все. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще чого цікавого. Всім мирного неба. До побачення, до зустрічі!